А що можу казати? Е, Мене запросили в мій рідний клуб, е, та я неділю назад е, а, приєднувалася к тренуванню. А, Та про гру, що можу сказати, а, ми старалися, е, ми будемо робити висновки е, після нашої гри. Були помилки, та ми будемо е, робити висновки та грати е, все краще і краще наступну гру. Будемо, будемо з моєю командою зігруватися, більше тренуватися, і все буде добре.
Що скажете про суперників?
Суперники молодці, вони грали свою гру. Що я можу більше сказати? Я а, два роки не грала в Україні, та а, це моя перша гра. А, та що можу сказати? <laughs> Е, Я не знаю. Е, Всі старалися. Все. Так, удачі, дякую.
Я е, дуже вдячна дівчатам, що е, сьогодні ми держали перемогу. У нас до нашого складу Катерина Ткаченко додавалась. Е, ну, Юлія Мусієнко після травми теж не, не, не багато мало часу в грі. Ось, сьогодні ми з дороги зранку виїхали. Ну, е, в першій половині зробили багато помилок, другу половину чуть-чуть краще. Е, Тому я всім вдячна. Ну і команді «Динамо» теж, що дівчата старались, боролись. Ну, сьогодні ми були сильніші.
Я е, дуже вдячна команді «ІнтерХім». Я вітаю їх з перемогою. Я вважаю, що сьогодні був дуже цікавий матч для наших глядачів. Ми дякуємо всім за підтримку. А, на жаль, з самого початку не склалася гра у наших двох лідерів команди, у Фастової та Мікульської. А, наскільки я могла, я старалася взяти на себе цю, цю роль, але цього було недостатньо, а, на жаль. Було дуже багато безглуздих помилок і дуже багато ми пропустили з лоу-пост. Бондарюк нам забила двадцять чотири очки, і дуже багато очків другого шансу ми отримали. І тому, якщо ми завтра підчистимо ці всі помилки, я вважаю, що в нас є всі шанси перемогти. А результат на табло. Подивимося, що буде завтра. І всім дякую.